Саме найпростіше, що треба зрозуміти, це що таке рівність. Рівність – це запис, в якому є знак дорівнює. Наприклад, рівність 3 дорівнює 3 – це в нас рівність. Або рівність 5 дорівнює 3 – це також рівність. Ці дві рівності мають різні назви. 3 дорівнює 3 – це правильна рівність, а 5 дорівнює 3 – неправильна рівність. Нащо нам потрібно знати, що таке рівність? Бо рівняння – це також рівність, але це рівність з невідомим числом. Наприклад, 3х дорівнює 6 – це рівність з невідомим числом, і це є рівняння. Тепер у рівняння є корінь. Корінь рівняння – це просто число, яке при підстановці в рівняння перетворює його на правильну числову рівність. Наприклад, якщо я підставлю замість х двієчку, у мене стане 3 помножити на 2 дорівнює 6, 6 дорівнює 6, і це правильна числова рівність, а значить, х дорівнює 2 є коренем рівняння. Зверніть увагу, тут я не знаходжу корінь, я його просто підбираю для того, щоб просто пояснити, що таке корінь. Так? Корінь рівняння.